Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Щойно прийшла з городу з квасолею. Ось в одному мішку квасоля, у другому мішку квасоля в стручках. Обриваю я на городі стручки, приношу додому, а вже тут тоді лущу, коли в мене є час. Сьогодні хочу вам зробити таке коротеньке відео. Тим більш мене запитували, як я зберігаю квасолю. Ну, от хочу я вам, дівчатка, і розповісти. Квасолю я зберігаю так, як зберігали наші матері. Вже я прожила немало на цьому світі і пробувала різні методи. То оцей метод наших матерів, наших бабусь, прабабусь, от мені особисто самий найкращий. Приношу квасолю, лущу її, обов'язково ще досушую, бо один же стручок сухіший, а другий може бути е, трохи і сиріший. Насипаю я цю лущену квасолю у миски або у ночви, корито. Якщо хто не знає, що це таке, в кого корито, в кого вагани, а в кого ночви. Просушую, досушую, а тоді квасолю лущену засипаю в чисті сухенькі банки, трьохлітрові, чотирьохлітрові, накриваю капроною, капроновими кришками і зношу на горище. І оце стоятиме квасоля у банках на горищі роками, дівчатка. В минулому році я не садила квасолі, бо ще позаминулої, позаминулої, <laughs> позаминулорічної і аж позаминулорічної квасолі у мене повно було. То зберігається дуже чудово. Оце сьогодні лазила на горище, заглядала до неї, до тієї квасолі, яка вже й чотири роки там лежить, то наче я сьогодні її вирвала. Нічого там не завелося. Я показувала, як я закатую квасолю, хто дивився моє відео в цьому році, різали порося, і я закатувала в тій юшиці, що варили голову. То чудова квасоля. Також, якщо немає кому коли лущить квасолю, то оце у мішку ось так, у стручках знесли на горище і поставили. І буде та квасоля оце у стручках вам також стоять роками, поки ви не надумаєте її полущить і з'їсти.
Старше покоління, дівчатка, хто виріс в селі, можливо, ви пам'ятаєте, матері працювали в колгоспах і раніше на зароблений руб давали крупи. І пшону, і гречку, і рис. То це наші матері і бабусі також оце таким методом у банку засипали крупи, хто закатував, а хто капроновою кришкою накривав, зберігалось так і так дуже чудово. І також ці крупи стояли роками, поки ми у ті крупи не поїмо. Так що е, я вам розказала сьогодні, як я зберігаю квасолю. І це досвід наших матерів старшого покоління, який набувався не десятиліттями, дівчатка, а століттями. І нам потрібно не забувати досвід наших матерів і бабусь. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!